Всім привіт! Сьогодні, сьогодні хочу показати вам новенький будиночок, будиночок книга. Це другий будиночок для однієї тієї ж замовниці. Дуже радію, коли замовники до мене повертаються. І так, героїня будиночку у нас така лялечка. Лялечка має вже в такому вигляді довгеньке волосся, яке можна заплітати. Лялечка одягнена і готова вже гратись. Будиночок на титульній сторінці у нас розташований фасад будинку. Ми маємо віконце, маємо квіти, у нас є песик, дверцята і такий все дзвіночок. Розпочну не як зазвичай з першої, а з останнього розвороту, бо хочу показати вам, хто ж у нас є ще в цьому будиночку з персонажів. І так, у нас є домашній улюбленець. Тут такий песик. Він сидить в лежанці такій. За лежанкою у нас є мисочка з водичкою та кормом для песика. Також ми маємо столик. За столиком наша дівчинка може дуже зручно обідати. Ось так воно виглядає. Також ми маємо годинник. І на поличці у нас сидить іграшка. Це така лисичка. Це лисенятко. З ним наша дівчинка може спати в ліжку. Ось тут, наприклад. Це наша спальна кімната. В спальній кімнаті ми маємо кровать. Ми маємо віконце, в якому ми можемо переставляти пора нашого дню. Це може бути або день, ранок, або ніч. Коли ми, відповідно, міняємо на ніч, то дівчинка лягає спати. Ми маємо в цій кімнаті ще отаку формат книжечки, куди можна, це фетровий матеріал, але сюди можна навіть щось приклеїти або щось написати. А також це ігрова кімната, то дівчинка має іграшки та такий килимок. Далі у нас є гардероб. В гардеробі ми маємо додаткові, додатковий одяг, це шарф, теплий кардиган, три сукні, а також додатковий комплект з сумочкою та балетками такого яскравого кольору. Сумочку поки поставимо сюди, закриваємо і йдемо далі. Наступним розворотом у нас є пральня та ванна кімната. В пральній кімнаті ми маємо праску, яку дуже зручно ми можемо підключити. Прасувальна дошка, де ми можемо попрасувати одяг. Коли ми закінчили прасування, ми, звісно, відключаємо це все. Техніку безпеки можна пояснити дитині. Також ми маємо пральну машину, сюди можна любий, одяг помістити, запрограмувати на прання. Маємо порошок та кондиціонер для такого більш, більш рольового використання. Та ми маємо де сушити, відповідно, наш одяг. Далі ванна кімната. В ванній кімнаті ми маємо, є в нас новенькі предмети, а саме, дана ванна кімната вже оздоблена феном. Ось такий фен. Фен та розчіска. Ось вона, вона так на перетяжці, щоб не загубилось, бо не дуже, так би мовити, великі предмети. Також ми маємо дзеркало. Оцю плівочку треба перед першим використанням зняти і користуватися. Далі ми маємо умивальник, тепла, тепла і холодна водичка, ванна. В ванні у нас вже є така піна, імітація піни і черепашка, така іграшка. Далі ми маємо душ і також у нас є туалетні приладдя. А саме у нас є мило, зубна паста, зубна щітка, ось така.
Дуже яскрава. Також ми маємо, пусть це буде гель для душу, наприклад, або шампунь, як забажаєте. Також ми маємо рушничок такого м'ятного кольору, який дуже зручно вішаємо на гудзики, і мочалочка. Також сюди. Така ванна. Далі повертаємось до кухні і вітальні. На кухні ми маємо холодильник з різноманітною їжею. Тут ми бачимо на молоко та сік напої. Ми бачимо тістечко, яке можна запікати, наприклад, в духовці. Ми бачимо яблуко, кукурудзу та рибку. Це вже блюдо, яке можна безпосередньо поміщати, наприклад, на стіл. Так, тепер ми ще маємо сир, ми маємо яєчню. Також у нас є така каша, будь-яка на ваш вибір. Ну, наприклад, я вважаю, що це вівсянка. І банани та арбуз. Такі універсальні фрукти, які більшість споживають. Далі ми маємо чайник, посуд. Також ми маємо комплект дві тарілки, дві чашки, наприклад, якщо до нашої лялечки буде хтось з інших іграшок приходить у гості. Також ми маємо де мити посуд, наприклад. Тут у нас така імітація миски, туди можна щось скласти, наприклад, помити і покласти. Також ми маємо каструльку тут, яку ми можемо поставити на нашу піч, і відерце. Так, на магнітну кнопку закривається, все дуже зручно. Далі, вітальню ми вже бачили, але вона така, можна ще пояснити, тут є і домашня рослинка, і ми маємо місце для зберігання нашої іграшки на поличці, або можна замінити, наприклад, сюди поставити книжечку, а іграшку сюди у шухлядку. Так, ось такий будиночок. В будиночку ззаду ми маємо ще карман. Карман функціональний. Останнім часом я навіть думаю, що сюди можна не тільки складати речі з самого будиночка, а, наприклад, вологі серветки покласти. Ця книжка може бути почищена вологими серветками, або навіть просто попрана в воді тридцять градусів. Бажано ручне прання, але я знаю, що дехто не гребує і пранням у пральній машинці. Ось такий будиночок, я сподіваюся, він дуже сподобається своїй новій господарці. А вам дякую за увагу.